Тут навіть є імена, хто похований. Також є без імен, нічого зовсім немає. Як ви бачите, мені тут не на один день, звісно, буде. На декілька днів я тут точно буду хазяйнувати. Ми з вами точно знаємо, що це не все, що тут написано. Скільки безвісті зниклих. Це все ми з вами понімаємо. Ніколи не могла подумати, що ми застанемо ще війну. Хочу віддати цим хлопцям шану. Є навіть пам'ятники, які вже попадали. Я думаю, вони достойні тут лежати в чистому місці.